Казка про дівчинку Ліну та чарівну силу слова. У далекому місті Ржищеві, що на Київщині, жила маленька дівчинка Ліна. Вона дуже любила слухати казки, які їй розповідав тато, мудрий вчитель, що знав багато мов і міг розповідати про далекі країни, давніх героїв і чудесні події. Ліна мріяла навчитися так само гарно говорити й писати, щоб дарувати людям радість. Одного дня тато Ліни розповів їй, що слова мають чарівну силу. Якщо вони щирі, то можуть зігріти серце, якщо мужні, то можуть захистити, а якщо мудрі, то можуть змінити світ. Ліна була зачарована цією розповіддю і вирішила стати чарівницею слова. Проте незабаром у її життя прийшли важкі часи. Родина переїхала до Києва, і там уночі прийшли лихі люди в темному одязі та забрали її тата. Дівчинка дуже сумувала, але татові слова про силу слів не давали їй впасти у відчай. Вона почала писати про свої почуття, про свої мрії, про людей, які не здаються навіть у найтемніші часи. Коли почалася війна, маленька Ліна разом із мамою мусила тікати. Вона бачила палаючі будинки, чула вибухи, ховалася в окопах. Одного разу, коли вона дуже злякалася, то написала свій перший вірш просто на стіні окопу. Ці слова її заспокоїли й допомогли відчути силу духу. Час минав, Ліна виросла і стала справжньою чарівницею слова. Її вірші допомагали людям знайти віру, не боятися труднощів і пам'ятати про рідну Україну. Вона писала про історію, про любов до батьківщини, про силу людського духу. Навіть коли її книги забороняли, люди переписували її вірші від руки, бо знали, ці слова важливі, як сонце для квітів. Одного разу, коли Ліна вже була дорослою, її запитали, чи вона боїться тих, хто хоче змусити її мовчати. Вона лише усміхнулася і відповіла: «Я не боюся, бо моє слово живе, і воно належить людям, які вірять у правду». Так Ліна Костенко стала не просто поетесою, а голосом народу, що не згасає, як би намагалися його заглушити. І навіть сьогодні її слова живуть у серцях тих, хто любить Україну.